Він завжди дуже активний був, він завжди якось в усі процеси, в усі активності. От я завжди його помічав там або на якихось цих подіях у місті, як і глядача, як і учасника, на якихось, скажімо так, і акціях, і заходах. І, ну, тобто він не тільки був просто там хорошою людиною, гарним другом і сім'янином. Ні, він дуже багато часу приділяв і розвитку якоїсь культурної програми в місті, саме от в частині військово-патріотичного виховання.
З Дмитром познайомилися в 2015 чи 2016 році, точно не згадаю. Ми пересікалися в одному підрозділі в Азові. Ну і вже, скажімо так, дружба наша зав'язалася це більше, коли ми повернулися в Полтаву. Тут ми проводили там патріотичні заходи, навчання, національно-патріотичні і тому подібні, військова підготовка.
А потім вже в кінці 18-го, на початку 19-го року я почав активно ходити до Воросколу на тренінги, там щонеділі вони проходили. Була навіть така кумедна історія, що я стояв і там, ми там займалися, тренувалися, от, і до мене підходить Діма і такий каже: друже, там, чи в тебе все виходить, там, а оце спробував, а отак от, а отак от. І я такий питаю друга, кажу, така, чуєш, здається, він не знає мого імені. Він такий каже, ні, він знає, просто він для всіх, от, до всіх отак от звертається, друже. От, і я такий, ого. Ну, тобто для мене це от дійсно було таким, ну, дуже великим поштовхом, тому що людина отак от може, не знаючи тебе, але звертатися до тебе і допомагати.
Як людина, це була, напевно, одна із самих чесних, добрих людей, вічливих, яка там ніколи нікому не нагрубить. Хоча, скажімо так, і робота, і все, з чим він був пов'язаний, це було доволі нервово, але він знаходив собі сили, якось розгружався, він надихався тим, що він робить, він надихався своєю родиною.
У нього, ну, от це те, що я пам'ятаю стосовно нього, це те, що він ніколи не закривав машину свою. От у нього була машина, от він ніколи її не закривав, і я просто пам'ятаю ситуацію, що мені треба було щось взяти з неї. І я такий кажу, так, кажу, дай мені ключі, будь ласка. От, а він такий, вона відчинена. Я такий підходжу, дійсно, машина відчинена. Я такий кажу, Діма, кажу, а такі часи цей тривожні, а ти машину так залишаєш. Він такий, я довіряю людям.